Показую одяг Фенді, який я в'язала, і Іра Ваганова в коментарях попросила, щоб я її одягнула і показала. Ну, я ось одягнула, але вона не двигається, стоїть на одному місці. Це в неї таке платтячко я їй в'язала. І ще в нас ось є дві одежі. Це два світера, але це буде, мабуть, дуже складно. Дивіться, вона від мене одвернулася, це ж вона не хоче, вона на мене сердиться. Фендюш, Фенді, подивіться, що це робиться. Яка в мене розумна ця Фенді. Ну що, роздягаємось? Дивіться, обижається, подивіться, як вона обижається. Ну, зараз зніму і, може, одягнемо якісь там. Ну, не знаю, одіне вона чи ні, чи буде сердиться. Ну, зараз попробую. Ну що, давай будемо знімати. О, знімати вона любить. Давай, давай, давай. О, все. О, дивіться тепер, що робиться. Ну ось така. Ой, я не вспіваю за нею. Дивіться. Ага, давай ще одягнемо. Ну, ховається. Подивіться, за подушку ховається. Подивіться, що це робиться. Скажіть, що не розуміє, да? Подивіться. Давай ще одягнемо. Давай. Не хоче сердиться, дивіться. Не хоче. Ой. Ну, зараз я ще ховається. Все, ховається. Отак. Ага. Ну, щас, іще двічі. Добре? Фенді, о, тут, о, дивіться, дивіться, що робиться. Це, не чіпай мене, да? Не чіпай. Ну, я не можу і телефон держати і одягнути її. Так що я виключаю. <laughs> Зараз. Ага, зараз попробую. Ух! І вушка зразу піднялися, да? Красуня ти наша, да? Ти красуня? А, і хвостом мотиляє. Ну, зараз попробую одягнути. Іди сюди, будемо одягатись. Дивіться, як не хоче, дивіться. І подивіться, як вона не хоче. Ось я хочу цей одіть червоний колір. Вона не хоче. Не хоче і сердиться на мене. Ну, зараз. Не будеш сердитися, я потім тобі вкусняшку дам.
Ось дивіться, знову вушка опущені. Це вона на мене обіжається. Оце красний світерочок її. Ну, вона його дуже не любить. А зимою, як ми її виводимо на вулицю, а це можна закутаємо або під шубою. Ну, трошки бігає, але дуже мало. Ну, ось так, дивіться. Дуже сердиться. Я того й не хочу їй в'язати, бо вона не носить. Я б їй нав'язала багато. Да, є з чого в'язати. Дивіться, як сердиться на мене. Дивіться. Да, ми сердимося. А на вулиці оце як одягну цей красний і виведу її, винесу прямо. Вона стане і стоїть як вкопана. От дивіться, як сердиться, одвернулася. Це ти мене не чіпай і не знімай мене, так? Так, Фендюш? Дивіться, як сердиться. Ну, вона швидко відходить потім. Так, знімаємо. І зараз ще третю, розовеньку таку. Поміряємо, вже хай потерпе. Ну і оце останній її комбінезончик чи светер. Ось дивіться, теж вона не хоче, зовсім не хоче. Що це за собака така? Тобі ж тепленько. Але ось було в хаті дуже холодно, і я одягнула їй, то вона, ну, звичайно, на ліжку лежала одягнута. Дивіться, як на мене обіжається. Знову вушка опустила. Ну, глянь. Ну, подивися, вас знімає скрита камера. <laughs> Вушка опустила. Каже, що ти знущаєшся з мене? Теж оце зв'язала їй. А думала, вона буде носити. Це вони ще жили там, в центрі, на Черемушках. Я їм передавала через сина. А вони зовсім не одягають. Ось ж яка ти гарна. Ох ти ж і гарнюня. Да? Все знімаємо? Ну, ось такі у моєї Фенді теплі одежинки, але вона їх не хоче носити. Що, роздягаємося, да? Ну, давай будемо роздягатися. Давай, давай. Ну, давай, давай лапку витягуй. Ну, витягуй. Та не хоче навіть лапку згибати. Ой, ж тут така лапка. Ой, ну не можемо ми так зняти з телефоном. Давай так зніму. Дивіться, скільки радості. Все, зняли. Зняли, каже, з мене і не хочу я їх одягати, да? Отак. І хвостом мотиляємо.
А? Що? Скажи. А, ти гулять хочеш? Ти тільки ходила. Ну, і оце ж тепер, бачите, оце ці одежі її лежать. Ну і ладно, не буду нічого в'язати. Ну, ось я на прогулянку вийшла роздіта. Ну, хоч у нас сьогодні не так то й холодно, тихо. І ось вона хоче погуляти трошки. Ну, давай погуляємо. Одіта не захотіла? Стала як вкопана, да? Ну, гуляй так, трошки. От як замерзнеш, так і підемо додому. Ну, дивіться, листочки на черешні вже жовтіють, осипаються. Бачите, да, природа міняється. Хоста у мене велика оця, що білим цвіте, теж жовтіє, а ця ще зелена. І не буду поки що зрізати її. І та пожовтіла, от я де пересаджувала, теж пожовтіла. Ну, така погода. Погулять можна. Але недовго. Як роботи немає, можна трошки замерзнути. І ось я хочу показати, оце в мене лежачі хризантеми, ось вони салатові. Але, мабуть, вони не встигнуть. Може, я їх викопаю і на віранду. Чогось вони якось не дуже гарно ростуть. Ну, а хочеться їх зберегти. Бігає красуня. Я б навіть і не виходила в такий ну, прохладу. Ну, не дуже, щоб тепло. Нельзя сказати, 13, здається, градусів. Ну, так проситься воно і пішли. Я деколи її випускаю саму, вона бігає. Ой, це в мене салат. І я хочу його зірвати. Листочки. Поки Фенді гуляє.
Ну, а там іще, дивіться, є. Ну, хай підростає. І кріп тут багато дуже. Ну, це ж їх така температура, що вони люблять. А це в мене, що таке, ви думаєте? Посіявся часник ото маленький з сімінки. Ну і хай собі. Може, весною пересажу, а може так буде рости. Доживем, там буде видно. Виходжу відсіля. Щавель в цьому році зовсім у мене занедбаний і не дав. Навіть не можна борщу зварити, зовсім немає листочків. Так, де Фенді? Фенді? Ідемо додому чи ще гуляємо? А? Що ти скажеш? Де ти там? Ідемо додому? Змерзла? Ну, мабуть, змерзла. Трішки погуляли, хвилин 10, ну це зовсім мало. А так би була одягнута і довше б погуляли. Ех ти ж. І дивиться, чи я йду за ним. Ну, звичайно, йду. Та ні, і не збирається додому. Пішла десь гуляти ще. Ну, погуляй, я пішла додому. Потім тебе впущу. Добре? Пішла, пішла. Ну що, ідем? Ідем додому. Нагулялась. Нагулялась. Так, ну, стоїмо. От, умнічка, давай. Давай, пішли лапки мить, да? Пішли, красуня, тако. Ой, господі, все вона понімає. Ця красуня. Ага, ось іграшки валяються. Ну, йдемо. Помиємо лапки. Йдемо ми. Стоїть у мене тут кастрюля. Говорять, може, будуть відключати воду. Так я набрала повну кастрюлю води. Ну і тут ми отак миємо лапки. Так, ось так. Відкриваємо водичку, водичка буде гаряча. І зараз помиємо. Давай лапку. Давай, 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 не бійся. Не бійся.
Так, давай, давай. Ну, добре, ми будемо мити. Ну, ось так. Чистенька і пішла. Все. Все, нагулялась. Сховалася. Нагулялась. Да? Ну і добре. Відпочивай тепер. Вже не будемо приміряти нічого, так? Да. А що ти хочеш? Кушать хочеш? Ти хочеш кушать? Кушать хочеш? Ну, йдем. Дивіться, як. Ти хочеш кушать? Ти хочеш кушать, да. Ти хочеш кушать, моя хороша. Зараз дам. Ой, ой. Ой, умничка, яка ти умничка. Зараз дам, нагрію і дам тобі кушать. Кушай, кушай, кушай. Ой, хороша. Ну давай, давай, кушай. Дивися. Фендюш, бери, бери, кушай. Вот умничка, кушай. Все, кушай. Кушай, хороша, хороша, все. Кушай, збирай крошечки, вот умничка, все. Хороша, кушай. Ну от, все поїла і водичку п'ємо. Ага, і ще там я зараз виложу все. Отак. Це за сьогодні третій раз я її годую. Пішла, пішла. Куди ти пішла? А ще й ввечері. А буває, взагалі нічого не хоче їсти. Все, пока, не знімай мене. Вертається. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну, що ти хочеш? Скажи мені. Не наїлася чи що? І ще й крошечки там збирає. Ну і ти й обжора сьогодні, Фенді. Іди вже спати. Ти сьогодні зовсім не спала, то спиш цілий день, а сьогодні не хоче спати.